Всім привіт! <clears throat> Мене звати Надія. Рада вітати вас на своєму каналі "Те, що люблю". Так, сьогодні в нас що? Яке в нас сьогодні число? 12. 12 вересня. Так, в суботу я знімала останнє відео і відразу його випустила. То вчора не знімала, бо вчора що? Та я бараболю потрохи копаю вже. Вчора трохи копала, вже сьогодні трошки копала зранку. <clears throat> Тепер прийшла до хати, бо вже дуже сонце світить, пече, ще потім після обіду. Під вечір, може, піду. Ще трошки, вже небагато тої бараболі, але ще помалу-помалу викопаємо. Так, що хотіла показати? Хотіла показати сорочку. Сорочка набируванням, там є по-різному, в різні боки. Зараз я, якщо приблизити годен буде, бачите, то старі коноплі. Так. Хрестики нерівномірні, ну не хрестики, ниточки є ширша, є грубша і є тонша, тому через те ніби воно виглядає, що воно нерівномірно. То я почала вишивати чорними нитками, там ниток взагалі-то багато кольорів. <clears throat> Але то я так трошки в суботу, то що я там могла вишивати чуть-чуть, і вчора трошечки вишивала по кусочку. Довго її не можу вишивати, бо незручно, бо ті коноплі просто дуже, дуже якось незручно рахувати, тому що не хрестиком рахується, не 4 ниточки, а через 3 ниточки. Ну, це швами йде. Знаєте, як людина привикає, що звикаєш до того, що має бути 2-4, то воно зручніше. Ну, принаймні, воно вже швидше, ти вже його бачиш одразу, той хрестик. А якщо на 3, то воно вже трошки в голові там мішається. Але треба і таке робити, як то кажуть, треба <laughs> трошки мозок розрухувати в іншу сторону. Так що роблю таке. Так, ото трошки вишила тої сорочки, це рукав чоловічої сорочки низ, самий низ, оце лице, отак вишивається воно потрошки, потрошки, ну, але помалу та й вишиється. Сорочка має бути вишита багато, рукав майже весь зашитий. Там має бути, по-моєму, таких от 5 полосочок, чи що, отаких от 5 полосочок, отаких, туди поздовжче. Ну, я не буду вже, <clears throat> буду помалу вишивати і буду показувати. Якщо хочете, можете подивитися. Оце виворіть, бачите, який він виходить. Виворіть. Щось тут ниточка якась, вузлик. Ну, нічого, він зав'яжеться потім так. Бараболі копаю, рукавиці вдягаю, але все одно треба йти кремом, брати руки крем. Так, оце такий от виворіть виходить, бачите, помаленьку. Ну, акуратний, в принципі, виворіт, як на мене, мені здається, ну, непогано буде дивитися, але поки воно то все вишиється, то що ще то все має зашитися кольорами.
Різними. Поки що почали чорним, а потім, може, буду потрошки давати вкраплення, щоб собі не тільки чорним вишивати. Так, що я ще вишивала на цьому? Ну, кілька днів, я вже навіть не пригадую, що я там вишивала. В суботу я, по-моєму, ще трошки... Так, ту сорочку відставлю. Отак покладу, щоб було видно. В суботу я трошки вишивала тієї ялиночки. Бачите, зараз я чуть-чуть зменшу. Зменшу. От. Вона вже, ялиночка майже готова, там ще прикраси треба вишити на ній, то я не можу сказати, скільки хрестиків, бо я вишиваю по схемі, але ще прикраси там червоненьким колір, жовтенький, по-моєму, золотистий. І вже буде помалу-помалу буде готова ялиночка. Ну, я не можу сказати, що вона так дуже помалу вишивається, але потрохи шию. Потрошки, потрошки рухаюся. Так, це я, по-моєму, в суботу вишивала. Вчора ще взяла трошки вишивати сердечко. Оце от, якщо так видно, там протяжки видно. Ну, але серце незламності. Не пам'ятаю, там зовсім мало я також вишила вчора, бо щось вчора ще по роботі почали мені дзвонити, там я виясняти дещо, то я зовсім-зовсім небагато вишила. Зараз я вам скажу, скільки серце незламності. 41% вишито. То я вчора вишила, що я вчора вишила? 132 хрестики, всього-навсього. Зовсім мало. Планувала, що більше вишию, ну, але зовсім мало. Ну, то нічого, потрошки буду вишивати. До Нового року ще, в принципі, чи до Різдва ще є час, бо тепер вже ми Різдво святкуємо, так як весь світ 25 грудня, то до Різдва ще є час, ще буду вишивати потрошки, потрошки всього, і трошки сорочку, трошки прикраси на ялинку, трошки все потрошки. Планів багато мало, ну, але я ж кажу, як тільки я собі запланую щось, то є, то дали вишивати сорочку. Ну, то нічого, добре, що є, в принципі, замовлення, то все потрошки. Щось одне швидше буде вишити, друге пізніше, ну, то таке. То є життя, по всякому може бути, статися, ну, але надіятися будемо на краще, все буде добре. Так, що я хотіла? Ага, з тими іграшками я беру участь в спільному відшиві в різдвяному в Олі. Ольга Креатив в групі у Фейсбуці, то Потрошки буду вишивати все. Таке новорічне мушу вишивати, бо якщо вже записалася взяти участь, то вже треба, як кажуть, як брався грибом, то треба лізти в борщ. Так само і я. Вже записалася в сумісник, то треба братися і вишивати, тому що цього року взагалі було обмеження, було тільки 50 учасників на різдвяний сумісник. Так що мені пощастило, я попала. Як тільки Оля опублікувала, я відразу вскочила в той поїзд. Під другим номером я одразу зареєструвалася. Так що буду помалу вишивати. Ще хотіла вам сказати, що був в неї сумісник фруктово-овочеве квіткове, чи якось літо так називався. То з рушничко. Я вишивала рушничок оцей на Спасівський, пригадуєте, якщо на преображення і круг Клейтона, то виграла друге місце. Так що дякую вам всім, хто голосував за мене. Я минулого відео забула сказати, але... Так що дякую всім вам. Я виграла друге місце. Сертифікат у Валентини Хвесік на покупку товарів для рукоділля. Ну, я ще не обрала, що там я собі надумаю, ну, але я ще щось оберу, щось я надумаю. Так що планів, я ж кажу, планів багато, але потроху будемо рухатися. Ще основне бараболю викопати. <laughs> Нічого, вже мало залишилося, вже більшу половину викопали. Ще трошки. Так, поки що, напевно, буду прощатися з вами. Не знаю, коли вже буде наступне відео. Ще сьогодні, може, трошки зараз сяду, повишиваю, поки нічого мені ніхто не заважає, а там далі будемо бачити, що там. Потім піду бараболю копати, вечерю готувати. Ну, все, всім пока, папа, Боже. Всім папа, всім спокійного дня, мирного дня, без тривог. І дякую нашим хлопцям і дівчатам, що ми маємо можливість знімати те відео, пити каву. Каву собі зробила, трошки простигає, зараз буду пити. Надіюсь, що швидко буде перемога. Всім па-па поки що. Так, всім привіт! Сьогодні у нас що, 20 вересня. Попереднє відео, якщо я не помиляюся, я знімала 12 вересня вже. О, дякувати, цілий тиждень пройшов. Але в мене часу щось обмаль, чим раз тим менше, <laughs> не знаю чому. І вересень ніби вже і трохи, вже й бараболю всю викопали, то вже, певно, я ще минулого відео казала, що вже викопали, вже ніби і більше часу мало би бути, але в мене його не більше, тому що у нас майстер є, ми ще тут дещо ремонти продовжуємо, ще добудовуємо, ну, <laughs> коротше кажучи.
Хочемо, щоб нам в зимі було тепло, то ми ще добудовуємо таку невеличку веранду. І відповідно майстер є, то я не можу знімати, бо він як не стукає, то шумить, то чимось там дрелить щось, то ще щось там. Ну, розумієте, чужа людина ще є в хаті, то як би не було, зняти я не можу. Сьогодні його нема, бо вчора щось він прихворів, щось почало насморк, нежить, вірніше, і щось горло почав захрипати, то поїхав додому, не знаю. Вилікується, то приїде, але я трошки тоді, думаю, зніму хоча б. Я не можу сказати, що я багато вишивала, бо я не вишивала багато, бо я не було коли, не було часу. Ну, але те, що вишила, то я покажу. Так, це по сорочці набирування. Як бачите, вона у вас є на передньому фоні. Оце отака ширина її. Зараз я попробую. Ага, ні. Ну, неважно. От, показую так. Бачите, така от вона ширина, і це рукав йде догори, догори, догори. Десь я в одному місці помилилася, не бачу в якому. Вже не пригадую зараз. Отут, от, по-моєму, отут помилилася. І, відповідно, оце все, звідси я вже все спорола догори. Оце, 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 я вже то спорола, і тепер треба мені підпороти і виправити помилку. Ну, то таке, хто не шиє, той не поре. Шити легше, звичайно, вишивати, а пороти важче. Так, ще що я? Ще я записалася на навчання, то, відповідно, два рази на тиждень, більше як 3 години, майже до 4 годин в мене займає навчання. Ну, і, відповідно, потім ще виконання домашньої роботи, там десь, ну, не знаю скільки, 2 години, може 3 години. Ну і, відповідно, часу вже менше. Навчання проходить ввечері, в 7 годині починається, але в 7 годині я не маю як підключатися, то я дивлюся потім на наступний день в записі, відповідно, це в день. То я так вишиваю. Вчора от було навчання, то сьогодні зранку я включила, то вишивала, вишивала, вишивала цього сніговичка від чарівної країни. І вже тоді дивилася навчання. Так, зараз я попробую, може, я чуть-чуть вам збільшу. Так, по сніговичку, що вам хочу сказати. Сніговичок непоганий, але оцей капелюшок коричневий, ну, я б його зробила якимось іншим кольором. Я не знаю, чому вони його зробили коричневий. Коричневих є два кольори, взагалі є три, по-моєму, кольори. Оцей світліший і отих два ніби темніших. Вони на вишивці, на цьому, на дереві, мені вони виглядають однакові. В пакетиках вони різні, але коли їх висипати в палітру, ну не в палітру, а ніби Там, де нитки. Вони однаковісінькі. Для чого було їх давати два кольори, я не знаю. Або треба було, як на мене, або треба було зробити інший капелюшок іншого кольору. Тоді би було зручніше. Або давати такі два кольори бісеру, котрі відрізняються, або давати один матовий, наприклад. Не прозорі такі, як оці, а один матовий. Ну і, відповідно, схема також розроблена, не подобається тим, що темно-зелений і оцей коричневий, його зовсім майже не видно. Вони на схемі майже-майже подібні. Темно-зелений мається на увазі. Оцей темно-зелений і оцей коричневий. Вони на схемі вони взагалі майже подібні. Тому їх майже не видно. Ну, але помаленьку шию. Оце я сьогодні, ото кусочок був, що там, коли я почала, я вже не пригадую, коли я там почала на початку вересня. Почала, і оцей того сніговичка я вже за сьогодні вишила, поки слухала вчорашню лекцію, то що я мала вчора слухати ввечері, то я слухала сьогодні, то я сніговичка вишила. Такого. Так, за той тиждень, то вже майже тиждень, так, минув, як я не знімала відео, я ще завершила, зараз покажу, що завершила. Так, завершила оцю ялиночку. Так, сніговичок, посувайся. Так, оцю ялиночку, бачите, я вже її вбрала в рамочку. Так, що хочу по ній сказати? По ній хочу сказати, от подивіться прев'ю. Бачите, тут є золотиста, ніби зірочка. Ну, я не робила зірочку, інакше там щось зробила. І два жовтих кольори. Взагалі він є один жовтий. Там немає два жовтих, там є один. Ниток є тільки, ну, фокусуйся. Ниток є тільки один жовтий. Бачите, оце золотистий. Гірляндочки йдуть золотистим. І один жовтий колір. Так само на схемі є отут от жовтенькі, бачите, ну, не на схемі, а на прев'ю. Жовтенькі хрестики, на схемі їх немає. На схемі їх немає, на схемі там просто зелено. І, як на мене, невдало підібраний червоний колір. Треба давати було темніше червоний, яскравіший, бо він якийсь тут такий блідий. Я не пам'ятаю, який вони там написали. Зараз скажу точно. Зараз скажу точно, що вони тут написали, що це 817-й червоний. Ну, тут ніяк не 817-й. Тут конче треба було або 815-й, 800, можливо, 16-й навіть, ну не 817-й. 817-й міг бути той світліший, тут 350-й. Ну, коротше, як на мене, тут невдало підібраний той червоний колір. Бо на прев'ю, воно навіть на прев'ю видно, що воно таке червоне, яскраве, а тут воно таке бліде. Бліде.
Ну, але я вже не міняла кольори, вже почала вишивати, вже не міняла. Ну, але отак тут є така, цей можна поставити, от. Бачите, і воно вже стоїть класно. Вже отаке от є на Новий рік, отака от у мене іграшка. Ну, то не іграшка, перепрошую, це прикраса, можна на камін поставити, можна на стіл, можна на підвіконник. Ну, отакого плану. Тут, звичайно, можна і повішати на стіну його, але можна і поставити так просто, щоб воно стояло, як маленька картинка така. Так, що стосується ялиночки. Далі, закінчила, завершила я. Зараз я подивлюся, що я там знімала, не знімала, що я там завершувала ще. Серце незламності. Серце незламності, от бачите, зараз, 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 зараз. От бачите, от бачите, от бачите. Все відшито, бачите? Тішиться. Так, що все відшито. Так, що тут в нас є? Тут в нас є, пише, що 1800, от серце незламності. Давайте отак розсунемо, його по центру покладемо. 1875 хрестиків. Зараз я вам скажу точно, значить, 1503 хрестики і 254 стіпки бекстічу і 118, що 118? 118 бісерин. Що 118? Що так багато? А, ну так, 118 бісерин, уявляєте? Ну так, бо оце бісер все. Де? Оце от все бісер пришитий. Бачите, тут є золотиста ниточка. Так, наскільки можу приблизити. Тут є золотиста ниточка, і між тою золотистою ниточкою є бісер. Бачите? Ну і от пришита та вісюлька. Вісюлька. Ну, ще я не приклеїла спинки. Так, в попередньому відео я казала, що щось там Наталя Лужанська не розрахувала з цими більшими бісеринами, бо є от такі от більшого розміру, 4 мм і є меншого 3 мм. Ну, так вона написала, що 3 мм і 4 мм. І на малюнку, коли пришивати отут, то тут показано, що тут велика, тоді оця крапля і тоді маленька на малюнку. Але що ще треба прочитати, що на малюнку написано, що берете 3 мм, краплю і 3 мм. Тобто вони мали би бути однакові. Значить, попереднє серце, те, що я вишивала. Ой, де воно, я вже не знаю, десь треба його шукати. Ну, десь воно там положено між цими.
То, відповідно, його треба ту вісюльку відпороти і пришити так, як має бути. Ну, це не важно, це таке. Ну, як вам серце? Правда, класне. Ну, мені подобається, принаймні. Фіолетові кольори, я вже казала, що мені подобаються. Так, і що? І що я вам ще хочу сказати, що я почала, це я завершила ще минулого тижня, так? Я почала набір «Серце сили». Серце сили, отаке от воно має бути. Так, фокусуйся. От, серце сили, бачите, отаке от воно має бути. А в мене воно вже отаке вишите. От настільки вишите вже. Так, зараз я ще все по ньому розкажу. Ну, видно там під низом, що, бо це прозора канва, то там видно, не канва, а прозорий пластик, то там видно ті всі протяжки. Так, на сьогодні вишито 43%, це я вишивала в понеділок і у вівторок, сьогодні не вишивала. Так, що я хотіла сказати, в понеділок я вишила 414 хрестиків, вчора вишила 409 хрестиків і 19 стібків бекстічу. Тим біленьким тим я зробила бекстіч. Так, фіолетові вже вишиті все, тобто разом вишито, що там я казала, 43% і всього вже вишито 823 стібки, ще 719 стібків, і там ще той бісер пришивати, ще 304 бекстічу і 79 бісерин пришити. Ну, як бачите, фіолетовий вже вишито, залишилося біленький вже також вишито, залишилися ще ті такі світлі кольори. Чорним бекстіч і світлий 712, бленд 712, B5200, 738, 739. Ну і відповідно 3 чи 4 там бісери, кольори бісеру, бо там є золотистий колір бісеру, молочний такий, чи крю колір бісеру і отих двох розміру намистини, ну, на два розміри, більші і менші. Ну, що ще хотіла вам сказати, я вже забула, що я вам ще хотіла сказати. Оце по серцях і по сніговичку. Тішуся тим, що я вже той набір закінчила. Ну, ту ялиночку мається на увазі, що вже я її завершила. Зараз якось так я підсуну, підсуну, підсуну. Так, що ту ялиночку я вже завершила, тим тішуся. Можна брати ще щось свіже в роботу, але я ж кажу, за рахунок того, що в мене ще навчання забирає часу трохи, то вже в мене менше часу на вишивання. Менше часу на вишивання. Так, в неділю 17 вересня було в нас Віри, Надії, Любові.
Моя коліжанка Таня мені знову подарувала подаруночок. Ну, що я вам можу сказати? Цього разу від мережки вишивати модно. Мережка пише. Так, зараз я вам трошки пошелепочу, але я вам хочу конче показати ті два наборчики, що вона мені подарувала. Таня мене вже підсадила на фрузелок, і тут так конкретно на фрузелок підсадила. Отакі от, бачите, які класні гарбузики. Фрузелок. 1408 набір для вишивання. Так, тут саги немає, наскільки я бачу. Ну, мається на увазі електронної схеми. Немає. Треба буде писати до них, проситися. Так, отут є. Бачите, тут є. Тут. Ну, і отака от 1020 заготовка. Ну, така вона зимова пуансетія, і там через віконечко видно ялиночку. Так, ліхтарик якийсь, ялиночку, щось таке, іграшки. Ну, на тій пуансетії можна поміняти той жовтий на якийсь світліший рожевий. Ну, то таке, то вже можна подивитися. Але отаких от два ще набори від фрузелка я маю і буду помаленьку вишивати. Не знаю, що коли, що в яку чергу вхоплю, але помалу буду вишивати. Можливо, навіть той осінній спочатку, але там я ще маю, по-моєму, що я маю, ще кардинал маю від фрузелка, і ще той віночок маю, ну, коротше. Вишивати є, що тільки щоб то все вишити. Я ж кажу. То в мене трохи часу інше займає, ну, але нічого, помаленьку будемо вишивати. Ввечері вишивати не можу, бо не видно, мені темно, затемно, ще з очима проблеми, крапаю краплі, відповідно. Так що вишиваю вдень, тому ввечері не вишиваю, стараюсь вишивати вдень. Ну, а вдень, самі знаєте, то треба щось зробити. І ще моркву. Морква в мене росте, я ще її не викопала моркву. <laughs> Ще вона в мене росте. Ще є помідори, перець, ще все то росте. Яблука вже потрохи закручую соки. Ну, і так, помалу. Помалу рухаємося вперед. Головне, що цієї ночі в нас вже було спокійно, а то вже три, по-моєму, ночі підряд. Весь час були тривоги. Вчора, по-моєму, Львів. Так, вчора Львів, там ще й жертви є, так що я всім співчуваю і дякую нашим ЗСУ, що ми тут можемо, вже казала кілька разів, це кажу, що ми можемо знімати відео, що ми маємо як можливість пити ту каву. Стараємося допомагати чим можемо, хто грошима, хто не може грошима, молитвою, тому що молитва так само має велике значення і велику силу. Як би хто що не казав, але я так думаю, що Наші солдати відчувають ту молитву. Так, гарбузи, гарбузи, так і називається. Бачите, набір гарбузи, а цей набір називається крізь вікно. Ну, бачите, самі написано. Паперова електронна схема для Cross Stitch Saga. Тут пише, є інструкція, дерев'яна основа, дві деталі, муліне ДМЦ 17 кольорів, намистини, китиці, органайзер, фетр, дві голки. Так, а тут, відповідно, вже не пише схема, інструкція, дерев'яна основа, муліна ДМЦ 20 кольорів, ого. Намистини, китиці, органайзер, фетр, дві голки. Ну, я думаю, що якщо я дівчатам на фрузелок напишу, так як я робила з тим віночком, то вони мені, відповідно, і схему нададуть. Ну що, напевно, все. З цим буду прощатися. Не знаю, коли буде наступне відео. Я ж кажу, минулого тижня одне обіцяла. Ну, попереднє відео, те, що знімала 12-го, казала, що 14-го, можливо, буду знімати. Ага. Чи коли там, чи 17-го. Угу. Все воно так вийшло, як я хотіла. Добре, всім па-па, до зустрічі, всім мирного неба, всім даху над головою, щоб у нас все було добре і якнайшвидше від перемоги. Па-па!